Усім привіт! Мене звати Кубова Євгенія, я засновниця Кубовахом і експерт із нерухомості у Польщі. Сьогодні ми з вами поговоримо про етапи купівлі житла у Польщі. Якщо ви вирішили купити житло у Польщі, то потрібно розуміти, який етап іде за чим. Наприклад, перший етап у нас найважливіший, адже потрібно вирішити і зрозуміти, купуємо ми за власні зібрані кошти чи купуємо ми за допомогою іпотеки, кредиту від банку на купівлю житла у Польщі. Коли ви вже вирішили, купуєте ви за власні зібрані кошти чи за допомогою іпотеки, у нас іде другий етап. Наприклад, якщо ви хочете купити за допомогою іпотеки, то саме перед початком пошуку житла потрібно зрозуміти, які наші кредитні можливості і чи взагалі нам можуть дати іпотеку у Польщі. Для того, щоб це зрозуміти, рекомендую спочатку подивитися відео, які у мене вже є на каналі, про те, як отримати іпотеку, скільки потрібно платити за іпотеку і скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку. Але якщо вже ви подивилися всі ці відео і знаєте, що в принципі пасуєте на отримання іпотеки, тоді запрошую до співпраці. Ми допоможемо вам зрозуміти, яку суму грошей ви можете отримати у Польщі для купівлі житла. Після того, як ми знаємо, що можемо отримати іпотеку в Польщі на яку суму, або знаємо, що ми маємо зібрані кошти у Польщі тут і офіційно привезені, або офіційно зголошені у Польщі, тоді у нас йде дуже важливий етап – це етап пошуку житла. Пошук житла може бути самостійний, ви можете самі почати шукати житло у Польщі, або можете прийти за допомогою до ріелторського агентства, наприклад, такого як моя Кубовахом. Під час пошуку важливим моментом є те, шукаємо ми на вторинному ринку чи шукаємо ми на первинному ринку, адже саме від нашого вибору залежать наступні етапи. Наприклад, на первинному ринку у нас етапі буде трішечки довше, адже нерухомість ще не побудована, а лише будується для вас. Після того, як ви обрали своє омріяне житло, і ви вже готові його купити, і ладні заплатити за нього вже всі кошти, які маєте, у нас іде дуже важливий етап. Це етап підписання договорів, але ще не договору купівлі. У нас іде етап підписання договору перед купівлі. На вторинному ринку це умова przedwstępna, на первинному ринку у нас умова девелоперська. Важлива інформація при підписанні цих договорів. Умова przedwstępna не обов'язково має бути нотаріальна. Її можна просто підписати, як я кажу, на кухні квартиру, котру ви хочете купити. Але умова девелоперська обов'язково має бути підписана у нотаріуса. Після підписання договору у нас розходяться етапи в залежності від того, купуєте ви за власні зібрані кошти чи купуєте ви за допомогою іпотеки. Адже якщо ми хочемо отримати іпотеку, саме в цьому моменті ми просимо у банку іпотеку. Саме після підписання договору, після того, як ви обрали житло, котре хочете купити, ми можемо йти до банку і просити кредит. Бо банк мусить знати, яку нерухомість ви хочете купити, за яку ціну і взагалі скільки кредиту ви від нього просите. Після складення документів на отримання іпотеку у нас йде етап отримання позитивного рішення на кредит. Адже потрібно отримати інформацію від банку, що він дає вам кошти на купівлю нерухомості, котру ви обрали.
Якщо ж ви купуєте за власні зібрані кошти, то просто пропускаємо цей пункт. Наступний етап у нас залежить від того, купуєте ви на первинному ринку чи на вторинному ринку. Якщо ви купуєте на вторинному ринку, то просто чекаємо на дії зі сторони продавця. Він мусить зібрати комплект документів для того, щоб ви могли купити безпечну нерухомість у Польщі. Якщо ж ми купуємо на первинному ринку, то тут нам потрібно буде зачекати, адже забудовник має нам побудувати нерухомість, яку ми хочемо купити. Наступний етап у нас знову відрізняється від того, купуємо ми на вторинному ринку чи на первинному ринку. Наприклад, на первинному ринку, після того, як забудовник побудував нерухомість, він віддає вам ключі ще перед тим, як ви зустрінетесь у нотаріуса і перенесете власність забудовника на вас. На вторинному ринку цього етапу не буде перед тим, як ви зустрінетесь у нотаріуса. Спочатку ми зустрічаємось у нотаріуса, підписуємо договір купівлі-продажу, а лише тоді забираємо ключі від нерухомості, котру ми купили. Після підписання договору купівлі у нотаріуса у нас ідуть дуже важливі етапи. Перший етап – це потрібно зголоситися до податку від нерухомості у Польщі. Кожного року, після того, як ви стали власником житла у Польщі, потрібно платити відповідний податок. Також потрібно зголоситися до комунальних послуг, таких як вода, світло, газ або адміністрації будинку, де ви будете проживати. Ще один етап обов'язковий при отриманні іпотеки, але не обов'язково при купівлі за власні кошти – це страхування нерухомості. Але особисто я рекомендую страхувати нерухомість, навіть якщо ви купуєте за власні зібрані кошти. Коли ви пройшли усі ці етапи, я можу вас привітати. Ви стали власником житла у Польщі. А якщо ви хочете купити нерухомість у Польщі безпечно і з професійною допомогою, то запрошую вас до співпраці. Моя компанія Кубовахом допомагає купувати житло у Польщі. Ми проводимо консультації, супровід при купівлі житла по усій території Польщі, пошук житла по Варшаві та околицях, допомагаємо і з ремонтами, і взагалі ми з вами на кожному етапі купівлі житла у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. До нових зустрічей!